Сердечно вітаю всіх своїх підписників на своєму каналі Даріанна WHITE PROMAGIC. І сьогодні ми знову з вами поговоримо про наше чудотворне яйце, яке є дуже допоміжне при всіх хворобах і зняття різного виду негативу. Негативом я називаю це різні види порчі, страхи, переполохи, зуроки, весь негатив. Так само є, дуже виникло багато запитань у моїх підписників, які задають мені питання, як правильно викачувати на яйце. Одні говорять, що справа наліво, другі говорять зліва направо, і запитують, як правильно робиться викачування на яйце. Я вам хочу сказати, я приміняю у своїх методах я приміняю як викачування на яйце, якщо зліва направо, по годинниковій стрілці я приміняю при викачуванні на яйце з молитвами і вичитками. А викачування на яйце проти часової стрілки, справа наліво, я приміняю викачування з допомогою різних видів заговору. І в одному випадку, і в другому випадку великої різниці немає, тому що я відкрию вам такий секрет, що в будь-якому випадку при викачуванні на яйце ви повинні яйце тримати не тільки ось так у руках і качати. Ви повинні яйце тримати, воно повинно бути у вас у долоні, притримуватися п'ятьма пальцями, і при катанні по тілу воно у вас прокручується, воно у вас у цей момент воно у вас прокручується, так що воно міняє форму, воно все одно свої дії не міняє. Яйце працює, яйце знімає, накатує, викатує весь негатив. Головне, щоб ви не тримали тільки в руках яйце, яйце повинно перекачуватися у вас під пальцями у вашій ладоні, воно повинно у вас постійно, постійно ось так перекручуватися. Як уже всі знаємо, викатку на яйце рекомендовано робити з викачуванням яйце свіже, з-під курки. Ну, так як деякі Хтось живе в місті, в квартирі, і де там нам знайти ту курку і то яйце з-під курки. Можна приміняти при викачуванні різні яйця, навіть з магазину так само. Я зараз в місті і купляються яйця органік, вони також є фермерські і вони мають свою дію. Кожне яйце, яке би воно не було, ну, звичайно, щоб воно було свіже, якщо ви купляєте в магазині, і воно органік, натуральне, з ферми, воно буде свіже. Починаємо ми викатку, звичайно, з голови. Я качаю з голови, і якщо по годинниковій стрілці приміняю заговір, молитву вичитку. Ви можете також цю молитву приймати. Молитва вичитка є така. При всьому часі викачування, який буде тривати на протязі 12-15 хвилин, починаючи з голови, ми починаємо, говоримо своє ім'я і починаємо викачувати яйцем. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Знімаю. Знімаю волос, щоб у тебе вкрався, стає тобі на допомозі Гавриїл. Чи навіяно, чи просквозено, чи від Бога, чи від людей. Ангел-хранитель, прийди і стань на помічі. Амінь. Молитву «Отче наш» ви знаєте, також можете приміняти. Ще є запитання, як утилізувати яйце після вичитки? Утилізуйте, як вам захочеться. Земля, вода, вогонь, все нейтралізує. У випадку, якщо ви проживаєте у квартирі, можете злити просто в унітаз це яйце. Воно все одно вже є погане, і воно, якщо в землю, земля все переробить, вода, вогонь утилізує весь негатив. Якщо ви хочете приймати після викатки, якщо ви хочете знати, робити діагностику по яйцю, ви берете наполовину наповнений стакан з водою і після вичитки берете ніж, яйце Ніж і розбивайте ножем яйце у воду для того, щоб зробити діагностику по яйцю. Розбиваємо легенько, так, щоб жовток у нас не розвалився, і легесенько ми виливаємо у цю воду. Після 50 хвилин ми вже можемо діагностувати, які у нас є хвороби, чи на нас є наведена якась порча, чи є у нас зуроки. Ось бачимо яйце. Яйце – це є наш організм, навколо це білок, це аура, і по-любому воно, якщо ви розумієте, у мене є багато відео так само на каналі, де є, я пояснюю значення цієї діагностики. Бачите, яйце, воно показує всю діагностику, що у вас відбувається в організмі. Що я ще хочу вам сказати, що викачування обов'язково починати з голови, з макушки, катаємо по всіх органах і частинам тіла, при цьому не перестаючи читати і повторювати той же заговір або ту же молитву. І в цей момент ми дивимося на полум'я свічечки. Також ми можемо поставити іконочку для повного сильнішої дії. І при викатці може бути на протязі 12-15 хвилин. Коли ви качаєте яйце, воно у вас робиться тяжке. Уже за 15 хвилин ви відчуваєте, що яйце вже не таке, як ви почали викачування, воно вже не легке, воно наливається, робиться тяжким. Це значить, що яйце в себе втягнуло негатив. І для того, щоб була ефективніша викатка яйця, повинні рекомендовано, воно більше допоміжне, зробити в один час викатку трьома яйцями. Тому що якщо одно яйце вже увібрало, воно вже весь негатив, воно не має більше де дівати ту всю енергетику негативну. Тому ми робимо викачування на яйце трьома яйцями в один і той же день, в один уже той же час. Отож, це було таке коротеньке відео, в якому я пояснила вам, як правильно і які секрети викачування на яйце. Отож, так само справа наліво, зліва направо, яйце все одно робить свою дію, воно прокручується у вас, його повинні ви прокручувати, воно повинно по тілі прокручуватися, і воно стягує, накручує на себе, витягує з організму весь негатив. Ну і ще, якщо у вас є якісь запитання, можете звертатися до мене. Вподобайки також можете ставити або ні, залежно від того, наскільки вам було цікаве і допоміжне це відео. Отож, бажаю вам, усім моїм підписникам, вашим сім'ям усіх благ, щастя, здоров'я, любові, щоб всі негаразди обходили вас стороною. І дякую за те, що ви у мене є. Всього вам хорошого. До побачення, до слідуючого відео.